Крижаний вітер виє серед гімалайських вершин, сніг танцює в повітрі, створюючи білу завісу. А десь там, у цій непроглядній білизні, щось рухається. Щось велике, щось, що виходить за межі нашого звичного світу. Місцеві жителі шепочуть це ім'я з острахом і повагою – Єті, снігова людина, істота, яка балансує на межі між реальністю та легендою тисячоліттями. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож крізь час і простір, щоб розкрити одну з найбільших загадок нашої планети. Чи готові ви дізнатися правду про істоту, яка змушує битися швидше серця досвідчених альпіністів і вчених по всьому світу? Ну а також не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Все почалося не вчора і навіть не 100 років тому. Перші згадки про дивну волохату істоту в горах Тібету відомі ще з часів походів Олександра Македонського. Але справжня лихоманка почалася в 1921 році, коли британська експедиція на Еверест під керівництвом британського офіцера Чарльза Говарда Б'юрі натрапила на дивні сліди на висоті понад 6 тисяч метрів. Сліди були величезними, майже 45 сантиметрів завдовжки і явно належали двоногій істоті. Місцеві носильники шерпи відразу впізнали ці відбитки. «Метох Кангмі», прошепотіли вони, що в перекладі означає людина-ведмідь снігів або дика людина зі снігів. Британський журналіст Генрі Ньюман, який взяв інтерв'ю в учасників експедиції, неправильно переклав це як «огидна снігова людина». І так народилася легенда про Abominable Snowman, яка облетіла весь західний світ. Але найбільш сенсаційні події розгорнулися в 1951 році. Британський альпініст Ерік Шиптон зробив фотографії, які й досі викликають гарячі суперечки серед науковців. На схилі Менглунзе на висоті близько 6 тисяч метрів він сфотографував чіткий відбиток ноги довжиною 33 сантиметри з 5 пальцями. Поруч для масштабу лежав льодоруб. Ці фотографії стали справжньою бомбою в науковому світі. Експерти з Британського музею природної історії проаналізували знімки і не змогли дійти однозначного висновку. Жодна відома тварина не залишає таких слідів. А тепер давайте поговоримо про те, що змушує навіть скептиків замислитися. У 1970 році відомий британський альпініст Дон Вілан став свідком події, яка назавжди змінила його життя. Під час сходження на Аннапурну він побачив темну фігуру, що рухалася по снігу на відстані приблизно 150 метрів. Істота була прямоходячою, близько 2,5 метрів заввишки, вкрита темним хутром.
Віланд спостерігав за нею протягом 20 хвилин через бінокль, поки вона не зникла за скельним виступом. Але найбільш детальну зустріч описав американський бігун-аматор Ентоні Вулрідж в 1986 році. Перебуваючи в Гімалаях на висоті 3300 метрів, він протягом 45 хвилин спостерігав і фотографував істоту, що стояла нерухомо на снігу. Його фотографії показують темний силует на білому тлі. Скептики стверджують, що це була скеля, але Вулдрідж наполягає. Він бачив, як воно рухалося. У 2019 році індійська армія офіційно заявила про виявлення слідів єті поблизу бази Макалу. Фотографії відбитків розміром 81 на 38 см були опубліковані в офіційному твіттер-аккаунті армії. Це викликало міжнародний резонанс, адже вперше військові офіційно підтвердили наявність незвичайних слідів. Знаєте, що найцікавіше? Легенди про волохатих людиноподібних істот існують не тільки в Гімалаях. Це глобальний феномен, і кожна культура має своє ім'я для цієї загадкової істоти. У Тібеті та Непалі єті – це не просто казка, це частина духовної традиції. Буддійські монахи вірять, що єті – це страж священних гір, істота, яка існує на межі між фізичним і духовним світами. У монастирі Кхумджунг досі зберігається скальп з верхівкою черепа, який, за твердженням ченців, належить єті. Правда, хімічний аналіз показав, що це фрагмент із неживої природи, але місцеві жителі в це не вірять. У Бутані єті називають мігьо або міго. За місцевими переказами, це істоти, які живуть сім'ями, мають свою мову і навіть викрадають жінок із сіл. Уряд Бутану настільки серйозно ставиться до цих істот, що створив спеціальний заповідник Сактенг для захисту середовища проживання єті. А тепер перенесемося на інший континент. В Північній Америці є свій родич єті – Бігфут або Сасквоч. У місцевій американській культурі Бігфут, велика нога, з'явився в кінці 1950-х років, коли будівельники дороги знайшли сліди гігантської людини на місці злочину. Хтось вкрав їхні лотки з їжею. Проте ЗМІ підхопили цю новину та роздмухали з неї сенсацію. У наступні роки інтерес до Бігфута підживлювали різноманітні новини про чергові великі сліди, які часто виявлялися прямою фальсифікацією або інші дивні явища, як то таємничі знімки чи загадкові свідчення. Проте зовсім інша річ – це місцевий фольклор, легенди корінних американців. Місцеві індіанці розповідають про нього історії вже понад 1000 років. Плем'я Лумі називає його Цеміц, що означає зміна обличчя. Вони вірять, що ця істота може переходити між вимірами.
В Сибірі та на Кавказі розповідають про алмасти, дику людину, вкриту рудуватим хутром. У 2011 році навіть відбулася міжнародна конференція, присвячена пошукам снігової людини. Місцева влада стверджувала, що має незаперечні докази існування єтті в районі гірської Шорії. Австралійці мають свого йові, волохату істоту, яка живе в глибині тропічних лісів Квінсленда. Аборигени вважають його духом-охоронцем лісу, який карає тих, хто порушує природну гармонію. Науковий світ не міг залишитися осторонь такої інтригуючої загадки. В 1954 році Daily Mail спонсорувала масштабну експедицію до Гімалаїв. Очолював її журналіст Ральф Ізард, а науковим консультантом був зоолог Чарльз Стонер. Вони провели в горах 6 місяців, зібрали десятки зразків шерсті та екскрементів, зробили гіпсові зліпки слідів. Результати були суперечливими, деякі зразки не вдалося ідентифікувати. У 1960 році сер Едмунд Хіларі, перший підкорювач Евересту, очолив експедицію, метою якої був остаточний доказ існування або неіснування єті. Після 10 місяців пошуків він дійшов висновку, що єті – це міф, а всі сліди належать відомим тваринам, спотвореним танучим снігом. Але технології не стоять на місці. У 2011 році наукова експедиція використовувала тепловізори, датчики руху та навіть безпілотники для пошуків єті в Гімалаях. Вони зафіксували кілька теплових аномалій, які не вдалося пояснити, але конкретних доказів не знайшли. У 2017 році генетик Шарлотта Ліндквіст з університету Баффало провела ДНК-аналіз 9 зразків, які приписувалися єті, зібраних в Гімалаях і Тібетському плато. Результати показали, що 8 зразків належали різним видам ведмедів, а один собаці. Але це дослідження охопило лише малу частину наявних зразків. Тепер давайте розглянемо, як сучасна наука намагається пояснити феномен єті. Існує кілька основних теорій, і кожна з них має своїх прихильників. Перша і найпопулярніша теорія помилкової ідентифікації. Прихильники цієї теорії вважають, що єті – це гімалайський бурий ведмідь, тибетський блакитний ведмідь або навіть рідкісний підвид білого ведмедя. Ці тварини можуть пересуватися на задніх лапах, особливо по глибокому снігу, створюючи ілюзію двоногої істоти. Їхні сліди на талому снігу можуть збільшуватися і деформуватися, набуваючи людиноподібної форми. Друга теорія криптозоологічна. Її прихильники вірять, що єті – це невідомий науці вид приматів, можливо, нащадок гігантопітека, величезної людиноподібної мавпи, яка жила в Азії і вимерла сотні тисяч років тому. Або це може бути реліктова популяція неандертальців чи навіть невідомого виду людини.
Третя теорія пов'язана з психологією. Високогір'я впливає на людський мозок через нестачу кисню. Галюцинації, порушення сприйняття, втома – все це може створювати ілюзії зустрічей з єті. Плюс культурні очікування. Коли людина знає про легенду, її мозок може добудовувати неясні образи до очікуваної картини. Четверта теорія соціологічна. Легенди про єті виконують важливу соціальну функцію. Вони встановлюють межі безпечної території, попереджають про небезпеки гір, зміцнюють культурну ідентичність місцевих спільнот. Туризм, пов'язаний з пошуками єті, приносить значні доходи бідним гірським регіонам. 21 століття принесло нові можливості для пошуків єті. Камери-пастки з датчиками руху встановлені по всіх Гімалаях. Супутникові знімки високої роздільної здатності дозволяють досліджувати найвіддаленіші куточки гір. ДНК-аналіз став доступнішим і точнішим. У 2019 році група ентузіастів запустила проект ДНК Єті, метою якого є збір і аналіз усіх можливих біологічних зразків з місць ймовірного перебування снігової людини. Вони використовують технологію екологічної ДНК, аналіз генетичного матеріалу з води, снігу та ґрунту, який дозволяє виявити присутність живих організмів без безпосереднього контакту з ними. До пошуків снігової людини залучили сучасні технології. Алгоритми машинного навчання аналізують тисячі фотографій і відео, шукаючи аномалії, які могли б вказувати на присутність невідомої істоти. Акустичні датчики записують звуки в горах, намагаючись виявити незвичайні вокалізації. До речі, нещодавно ми аналізували ще одну невідому істоту – лохнеське чудовисько. Тому, якщо вам цікаво, чи існує Несі насправді і які є факти на користь цього, дивіться це відео за підказкою та в описі каналу. Ну а також не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал. У ньому багато цікавих історій та подій. Дякую. Друзі, після всього сказаного ви, напевно, чекаєте від мене остаточної відповіді. Існує єті чи ні? Але краса цієї загадки саме в тому, що вона не має простої відповіді. З одного боку, наука говорить нам, що для існування популяції великих приматів потрібна певна екосистема, харчова база, генетичне різноманіття. Жодних скелетів, достовірних фотографій чи відео досі не знайдено. Більшість доказів має раціональне пояснення.
З іншого боку, тисячі свідчень з різних куточків планети, незалежні один від одного, не можна просто відкинути. Океани приховували від нас гігантських кальмарів до 2004 року. Сайгаки вважалися міфічними тваринами до 18 століття. Горила була вигадкою до 1847 року. Можливо, Єті – це не одна істота, а цілий комплекс явищ. Рідкісні тварини, оптичні ілюзії, культурні архетипи, психологічні феномени. А можливо, десь там, у недоступних ущелинах Гімалаїв, справді ховається останній представник давнього виду, який навчився уникати зустрічей з людиною. Наука продовжує шукати відповіді. Нові експедиції вирушають у гори щороку. Технології стають досконалішими. І хто знає, можливо, одного дня ми нарешті розгадаємо цю таємницю. Або, можливо, деякі загадки повинні залишатися загадками, нагадуючи нам, що наша планета все ще зберігає свої секрети, а природа завжди буде на крок попереду людської допитливості. А чи вірите ви у Єті? Пишіть про це, підписуйтеся на наші канали і бувайте!